В общем, я вже говорив, що до нас їде теща. Теща, правда, ще не знає цього, що дружина лежить в лікарні. Вона знала, що ми були в лікарні, і дружині, ну, мала бути операція. Але на коли ця операція мала бути, вона не знала. Вона не думала, що її сьогодні положать і сьогодні будуть робити операцію. І ми не хотіли її турбувати, щоб вона переживала, бо вона в дорогі. Дружина дуже сильно хотіла її зустріти, матера. Е, але так случилось, що вона зараз лежить, операцію роблять. Ще, правда, не дзвонив, вона ще під наркозом. Як там, думаю, все має бути добре. О. А я для тещі готовлю зараз борщ варю. Дружина каже: накорми матера, добре, я кажу, окей. Вона приїде десь пізно ввечері, можливо, десь годин дванадцять, можливо, пізніше. О, планую в суботу поїхати до дружини. Е, дивіться, слідкуйте за нами, буде цікаво. Як там дружина, мені самому цікаво подивитися, як там після операції. Ну там шов сильно великий шов намалювали, який має бути шов. Бо в Україні зробили там, ну, такі ось, взагалі, ну, не знаю, а врачиха казала, я хочу подивитися, заглянути туди, від чого воно, щоб не було рецидива, і взяти ту опухоль на аналіз, на біопсію. Ну, в общем, до цього конкретно, серйозно підійти до цього питання. І ця клініка дуже хороша, це університетська клініка. Коли ми були на прийомі у врача, коли врач, ми були в трьох врачів на прийомі в цей день. Коли, в той день, коли ми перед операцією, ми були три, в трьох врачів. І в одного із врачів, яка мала роб- яка буде робити операцію, вона була. <clears throat> І ще було двоє з університету. Там в цій лікарні там професора різні, ну таке. І от було два з університету, двох, не знаю, а як їх правильно назвати, інтерни чи як, що вона показувала, розказувала все їм. Ну, це дуже хороша клініка. Дружина вже два рази там лежала, я один раз лежав. І ще мені планується п'ятнадцятого числа буду їхати на вухо. Ну, тільки покажуся, там буде, буде видно, що не знаю, коли будуть операцію робити, теж мають робити. Отже так, теща, е, дружина просила, щоб я зняв тещу, емоції тещі, коли вона, як вона приїде, вона сама це хотіла зробити, але її нема. І її я заміню. Замість неї буду я зустрічати і зні- зніму тещу, як вона, її відчуття. М, Вона вже не бачились, ну, більше як півтора року, майже два роки не бачила. Дружина не бачила матера, я не бачив тещі. Теща в мене хороша. Дай Бог всім, кожному таку. В общем, будемо зустрічати. Залишайтесь з нами.